Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Отже, ми дочекались нарешті, проект TON залістився на біржу Бінанс своїм токеном TON. Даний проект торгувався всюди, але не на біржі Бінанс. На честь цього біржа Бінанс оголосила Launchpool з проектом TON, де будуть максимально круті нагороди за те, що ми просто стейкаємо наші BNB, FDUSD, а також з'явиться нова функція Super Earn, і там будуть просто шалені відсотки. 300-500% ми зможемо заробляти за допомогою даного продукту. Чому, запитаєте ви, такі шалені відсотки? Адже його будуть спонсорувати спонсор. Отже, в цьому відео я вам детально розкажу, як заробити на біржі Бінанс. При цьому ми не будемо ризикувати своїми грошима, втратити там тих 100% нашого депозиту, який ми зробили на біржу Бінанс і так далі. Мінімум ризику і максимум заробітку. Друзі, я вас попрошу поставити вподобайку авансом та підписатись на цей YouTube канал. Якщо відео не сподобається, в кінці просто відписуйтесь, забувайте про цей канал. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, насамперед почнемо з того, що токен проекту TON залістився на біржу Бінанс. Зараз токен торгується на біржі Бінанс в середньому по $7 за один токен. На самому початку при лістингу ми могли побачити, що на біржі Бінанс там відображалася сума плюс 60-80% прибутку. Якщо порівнювати ситуацію на всіх інших біржах, де вже до цього торгувався токен TON, то лістинг на біржі Бінанс дав памп в ціні там порядку на 10-20%, що досить таки багато, адже токен торгується вже на всіх біржах. І на честь цього біржа Бінанс запускає Launchpool з проектом TON, де ми можемо застейкати наші FDUSD, BNB і таким чином заробити безкоштовно наші токени TON. В подальшому ми ці TON, наприклад, продаємо по ринку, отримуємо долари, виводимо на карту. Поняли, робите, що хочете. Чому я завжди беру участь в лаунчпулах? Адже тут я нічим не ризикую. Отже, якщо я заходжу в пул з FDUSD, так, він там менший, зараз ми до цього повернемось, але я нічого не втрачаю. FDUSD – це стейблкоін, який завжди коштує $1. В тому випадку, якщо я холдер BNB, я купив його, наприклад, по $200 за один токен, я чекаю того самого моменту, коли буду продавати свої BNB вже за $1000 за один токен. Так? Отже, ці монети просто в мене стоять без діла. І тут я завжди використовую ось ці лаунчпули, адже я їх просто фіксую, вони ніде не пропадають, вони просто, ну, це як, скажімо так, депозит в банку. Я їх ставлю на певний період часу, вони мені заробляють в даному випадку токен TON. Після того, як закінчується лаунчпул, токени BNB поступають на мій баланс. І додатково я отримую, якщо говорити про даний лаунчпул, я отримую токен TON. Продаватиму я його, чи триматиму далі, І також чекатиму, коли буде зелений ринок, і, наприклад, продам уже тон не за 7 доларів, а за 15 доларів за один токен. Чим я тут втрачаю? Нічим, адже BNB у мене стоять без діла, FDUSD я можу, наприклад, якщо в мене є все в USDT, я просто обмінюю це все FDUSD, немає різниці і то, і друге стейблкоін, який завжди коштує 1 долар. Давайте коротко там в двох словах розкажу вам про даний launchpool з проектом TON. Отже, launchpool на біржі Binance, даний проект TON виділив 7 мільйонів 650 тисяч токенів TON. І 85% від загальної кількості ось цих токенів TON буде виділено в пул BNB. Тобто, якщо ми будемо стейкати наші BNB, там загальний пул 6 мільйонів 502 тисячі токенів. А якщо ви хочете зайти в launchpool без ризиків, у вас, наприклад, немає BNB, ви можете зайти в пул з FDUSD, де виділено залишок 15% і становить він 1 мільйон 147 тисяч токенів TON. Як зайти в даний проект Launchpool, як застейкати свої токени, наприклад, BNB або FDUSD, все просто. Десь тут зараз покажу. Ми переходимо на головну сторіночку. Якщо це ви робите з телефону, нажимаємо там, де той олівчик, вибираємо вкладку Launchpad, далі гортаємо вниз, є Launchpool з проектом TON. Ми стейкаємо наші FDUSD або стейкаємо наші BNB. Там ви можете вибрати певну кількість або весь свій баланс. Нажали, застейкали, все, ви кожної секунди отримаєте токен TON. Після закінчення лаунчпулу токени поступають на ваш баланс, ви можете їх продавати одразу, ви можете їх тримати чи переводити на будь-який інший гаманець. Як ви зрозуміли, для холдерів BNB зараз максимально вигідна пропозиція, адже 85% пулу виділено власне в пул BNB. Я думаю, тут нічого незрозумілого немає, але тепер давайте перейдемо до того, як заробляти на ось цьому Super Earn продукті. Тут, де ми можемо заробляти від 200 до 500% від нашого стейкінгу, який ми будемо фіксувати. Отже, Super Earn – це нова функція від біржі Binance, яка повністю буде спонсоруватися тими чи іншими проектами, які тільки но будуть ліститись на біржу Binance. Участь в даному продукті Super Earn ми можемо взяти, ну, тобто зафіксувати, наприклад, в стейкінгу тільки той токен, який ліститься на біржі Binance. Тобто це не буде, наприклад, чи BNB або FDUSD. Тобто на даний момент Super Earn буде активна з проектом TON, тож ми можемо зафіксувати, поставити в стейкінг наші токени TON. Отже, тепер давайте детально вам покажу інструкцію, як взяти участь з проектом TON. Він буде активний там буквально за 20 годин з моменту запису відео, але я думаю, до публікації він вже буде активний, тож ви просто дивитесь інструкцію, заходите в даний проект, стейкаєте свої тони і забираєте там 200% прибутку з вашого стейкінгу. Одразу скажу, звісно, там 200% ви подумаєте, що я там буду заробляти, наприклад, я застейкав 1000 доларів і я за день заробив 200%. Ні, це 200% річних. В день, в кращому випадку, ви там будете заробляти 10-20% від вашої суми стейкінгу. Як буде відбуватися на рахунок нагород? Зараз ви можете побачити ось тут десь формулу детально, тобто ви можете подивитися, скільки ви стейкаєте, скільки відсоток річний, тобто в кінцевому результаті ви побачите, скільки ви отримаєте токенів TON на ваш баланс. Тож давайте я вам покажу на телефоні, як це робиться. Зараз десь тут буде відображатися мій запис екрану. Ми переходимо на головну сторіночку біржі Binance. Далі натискаємо ці три кнопочки, чи там в когось олівчик. Натискаємо на нього, далі є меню, вибираємо Earn і ось бачимо, є цей банер Super Earn. Натискаємо на нього і бачимо, що є проект TON, і ми можемо застейкати наші токени TON на певний період часу. Якщо це буде безстроковий, тобто ми стейкаємо, наприклад, на 1 чи на 2 дня, якщо там токен, наприклад, падає, ми їх собі виводимо з стейкінгу і все. А якщо стейкати на період 20 днів, бачимо, що зараз відсоток стоїть 300%. Ми можемо заробити з нашого пулу. Далі тут потрібно вказати суму. Мінімальна сума є 1 тон, тобто на даний момент порядку 7 доларів. Тут, в принципі, нічого складного немає, ви можете одразу поповнити ваші тон, наприклад, з гаманця Tonkeeper, де вони у вас там знаходяться, поняття не маю. Вибираємо максимальну кількість, спотовий чи будь-який гаманець, де у вас знаходиться тон. Ставимо галочку, що ми погоджуємося з даними умовами і натискаємо підтвердити. Так як Super Earn ще не активно, залишається 20 годин до відкриття. Після того ми натискаємо підтвердити, і всі наші токени, які ми застейкали на 20 днів, будуть переносити нам прибуток кожного дня. Ось, власне, також нічого якби складного немає. Детальну інструкцію я показав для тих, хто, можливо, не зовсім розуміли, про що йде мова. Також варто зазначити, що, наприклад, загальний пул для участі в лаунчпулі складає, наприклад, заокруглимо 7 мільйонів 700 тисяч, а для участі в тому ж Super Earn складає 1 мільйон 300 токенів, що досить таки багато, адже люди, які заробили, власне, наприклад, з лаунчпулу ось ці токени TON, вони просто їх переводять в цей Super Earn, ось також стейкають і додатково ще з них заробляють ось ці відсотки з їхнього стейкінгу. Це максимально круто, максимально вигідно. Тож, як правило, всі нові функції завжди дають чуть більший результат, ніж це вже проїдається, так? Але тут додатково маємо досить таки топовий проект TON, який також показує дуже круті результати зі своїм токеном TON, який там недавно коштував ще долар, зараз вже по 7 доларів за один токен. Отже, простими словами, друзі, якщо ви холдер BNB, ви можете брати участь в лаунчпадах, лаунчпулах, мегадропах і так далі. Ви можете заробляти за допомогою того, що у вас просто на вашому балансі зберігаються токени BNB. Так, це для холдерів, адже вони купили токен там по 150 доларів, хтось купляв, хтось ще нижче купив там по 100 Доларів, так, за один токен. Зараз токен торгується по 500 з чимось доларів, і їм немає різниці, вони вже в плюс. Я скажу, що всі мої знайомі, які є холдерами BNB, вони купили там нижче, зараз стараються продати максимально дорого, тобто зараз вони ще не продають. Абсолютно всі, 100% з них беруть участь в лаунчпадах, лаунчпулах на біржі Binance, мегадропах, адже це додатковий дохід. Там пішли, попили каву за рахунок цього, пішли, поїхали десь відпочити, адже якщо у вас велика кількість BNB, прибуток з таких заробітків може бути досить таки солідний. Ну і також ви від мене 2 хвилини тому чули про проект Megadrop, де ми виконуємо прості завдання, підписуємося на Twitter, Telegram і так далі, різні соціальні мережі, виконуємо прості завдання, і за це ми отримуємо безкоштовні токени проекту, власне, в якому ми беремо участь. Як брати участь в мегадропах, я детально записував відео, десь тут буде підсказка на нього, можете глянути, подивитись. Знову ж таки, весь цей заробіток без якихось там шалених ризиків і так далі. Максимум, на чому ми тут можемо ризикувати, це якщо ви не маєте BNB, а у вас все в USDT, ви купляєте BNB, наприклад, по певній сумі, і коли у вас закінчується стейкінг, ціна BNB чуть просіла, ви можете втратити на ось ці різниці курсу. Ось, власне, і все. Ось таке відео вийшло, я надіюсь, воно вам сподобалось. Думаю, що я доніс до вас інформацію, що такі способи заробітку на біржі Binance, як Launchpool, Launchpad, ось Super Earn, це все максимально круті способи заробітку, адже ви не ризикуєте своїм депозитом. Ну і напевно, що більшість з вас тримає свої активи на біржі Binance, адже це топ-1 біржа в світі. Тож, як кажуть розумні люди, гроші не повинні лежати просто так, вони мають заробляти гроші. Пробуйте заробляти на цьому, якщо не сподобається, ніхто вам по шиї не дасть за те, що ви спробували. Якщо не подобається, лізьте на ф'ючерсах, сивійте, втрачайте свої нервові клітини. Ось, ну, ваше право, так? Я записав відео і показав детальну інструкцію, що так заробляти можна. Вам вдячний, що додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.